Слава Україні! Смертельне ДТП через п'яного водія вантажівки. 5 пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини за добу. Одну людину врятовано. Закупівля російських ядерних реакторів з Болгарії для Хмельницької АЕС. Я, Ольга Захарченко, протягом наступних 5 хвилин розповім детальніше. Україна вже почала формувати національну команду, яка розроблятиме відповідні алгоритми дій для належного контролю за можливим припиненням вогню з Росією. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він зазначив, що відразу після повернення з Джидди переговорна команда доповіла президенту щодо результатів проведеної зустрічі з американською стороною з відповідними пропозиціями щодо подальшого розвитку. Тому він наголосив, що зараз буде все спрямовано, аби Україна була готова відповідними командами та відповідними напрацюваннями. За словами Андрія Сибіги, наразі лінія фронту становить понад 1300 кілометрів. Президент України Володимир Зеленський підписав укази про відзначення військовослужбовців з різних бригад Збройних сил України державними нагородами. Загалом нагороди отримав 301 воїн, зокрема п'ятеро стали героями України. За словами президента, це абсолютно заслужена вдячність та шана нашої держави, нашим хлопцям і дівчатам, нашим чоловікам і жінкам, які встали на захист української держави і незалежності. Слава героям!
Хмельниччина у скорботі. Дунаєвецька територіальна громада втратила захисника. 12 березня під час виконання обов'язків військової служби у населеному пункті Богданівка Дніпропетровської області загинув житель села Пільний Макарів, молодший сержант Рзаєв Роман Фахрадин Огли, 1980 року народження. До військової служби його призвали 31 травня 2023 року. Служив на посаді водія-заправника автомобільного взводу автомобільної роти, підвозу пального та мастильних матеріалів. Інформацію щодо дати та часу поховання захисника буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині слідчі завершили розслідування та направили до суду кримінальне провадження за фактом смертельної ДТП із вантажівкою та підводою. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Тихомель, Шепетівського району. 53-річний киянин, керуючи вантажівкою МАН у стані алкогольного сп'яніння, в'їхав у підводу, яка рухалась у зустрічному напрямку. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 20-річний кермувальник гужового транспорту загинув на місці події. Ще двоє його пасажирів 30 та 16 років отримали травми. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. В процесі розслідування правоохоронці встановили обставини події та наразі усі матеріали та обвинувальний акт направлені на розгляд суду. Водію вантажівки загрожує до 10 років ув'язнення. За минулу добу на території області зареєстровано 5 пожеж. Так, у селищі Віньківці Хмельницького району загорівся житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежу, що поширилася на площу 20 квадратних метрів. Вдалося врятувати 51-річного чоловіка. Ймовірною причиною займання стала необережність під час куріння. Цього ж дня в селі Мала Стружка Кам'янець-Подільського району виникла пожежа господарської споруди на площі 15 квадратних метрів. У місті Славута надзвичайники не допустили знищення вогнем легкового автомобіля «Сітроєн». А за межами села Антоніни ліквідували займання вантажівки, яка ймовірно спалахнула через розгерметизацію паливної системи. Окрім того, поблизу села Пеляї Шепетівського району ліквідовано пожежу сухої рослинності на площі 500 квадратних метрів. На щастя, ніхто не постраждав. Закупівля російських ядерних реакторів з Болгарії для ХАЕС. Президент Володимир Зеленський підписав закон щодо придбання обладнання, необхідного для будівництва енергоблоків номер 3 та номер 4 Хмельницької атомної електростанції. Про це повідомили у «Енергоатомі». Добудова енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції дозволить частково компенсувати енергетичні потужності, що були втрачені внаслідок російських атак на енергетичну інфраструктуру, та посилити енергетичну безпеку та незалежність України, йдеться у повідомленні. Цією інформацією завершую випуск. Наша команда вже працює над свіжою порцією новин, тож побачимо зовсім скоро у наступному випуску «5 хвилин на головне». Бережіть себе.